Більшість людей, які мають успіх, вміють гарно говорити. І якщо ви будете розвивати свою навичку гарно говорити, а я хочу наголосити, що це можливо, можливо розвинути вміння гарно говорити, то набагато більше шансів стати успішною. Чи бувають люди, які добилися успіху, але не вміють висловити свою точку зору? Я особисто не можу згадати таких. Зазвичай ці люди вміють гарно говорити і, може, іноді їм не дуже даються публічні виступи, але говорити вони вміють, вони вміють переконувати, і це робить їх не просто успішними, а ще й величними. І ці всі люди мають спільні риси. Перша. Вони мають нестандартний новий погляд на звичні речі. Друге. Вони мають широкий кругозор. Це означає, що те, чим вони цікавляться, часто виходить за рамки звичних тем. Цим людям притаманний ентузіазм. Все, за що вони беруться, вони роблять із пристрастю. Якщо вони вже спілкуються з вами, то вони будуть щиро цікавитись вами, будуть задавати запитання і будуть уважно слухати. Ці люди не говорять постійно тільки про себе. Вони цікавляться іншими і вони не соромляться задавати запитання на кшталт «А чому так? А чому?» Тобто вони задають запитання для того, щоб глибше зрозуміти суть. Зазвичай ці люди мають високий рівень емпатії. Вони постійно намагаються поставити себе на ваше місце, щоб мати можливість сформулювати власне ставлення до того, про що ви говорите. Дуже часто у цих людей є такий, знаєте, свій стиль говорити. А зазвичай таких людей легко скопіювати, тому що їх стиль ні з чим не переплутати. І ще важливий момент – ці люди мають почуття гумору. І дуже часто вони розповідають якісь веселі, смішні історії <laughs> самі про себе, тобто вони не соромляться пожартувати над собою. Напишіть в коментарях, які риси притаманні вам, і чи ви помітили взаємозв'язок між тим, наскільки гарна людина вміє говорити, і тим, наскільки вона успішна.